Дев'ята ранку в харчоблоці ліцею номер п'ятнадцять кипить робота. Кухарі мають приготувати вчителям та дітям чимало смачного. Традиційно перше, друге, випічка та гарячий напій на додачу.
Вареники ліниво, овочевий супчик, пиріг з, з повидлом і чай.
Зоя Петрівна – найдосвідченіша працівниця комбінату шкільного та студентського харчування. Біля плити понад сорок років. Каже, завжди працюється приємніше там, де хороші умови праці. Відремонтована їдальня ліцею на Привокзальній – одне з таких місць.
Комфортно, бо е, нема тої жари. Воно в мене вже в пам'яті навіть стерлося, те, що було, я вам говорила. Плитка, кондиціонера маємо, витяжку маємо. Абсолютно цього в нас не було.
У їдальні капітально відремонтували м'ясо-рибний цех, лінію роздачі, посудомийний стіл, кухню та видачу. А це десятки квадратних метрів корисної площі. Оновлення зазнав і зал відвідувачів. Замінили світильники, меблі, перефарбували стелю та стіни. Тепер харчуватися тут одне задоволення.
Діти отримали сучасний інтер'єр, отримали приміщення, в якому не просто добре подають їжу, але ще приємно споживати таку їжу. Тому ми дякуємо тим людям, які подбали про дітей. В наш час це не просто було. І те, що зробили, це просто диво.
У нових умовах колектив із трьох кухарів працює майже рік. Дякуючи оновленню, значно зріс асортимент та кількість їхніх страв.
Сковородка як була, що шістдесят, я тридцять котлет жарила, а що я зараз дев'яносто сто, то є різниця ж. І це можна стояти до отих чотириста котлет жарити до дванадцяти годин, а що я за півтори години пережарила.
Відремонтованим харчоблоком задоволена і влада Луцька. Там кажуть, так виглядає на практиці процес оновлення та модернізації навчальних закладів громади.
Суттєвий повний капітальний ремонт був зроблений в приміщенні безпосередньо харчоблоку. І нові плити, і нові мийки, і, що також важливо, вентиляція. А нове кухонне обладнання – це ще енергоощадність, тому що старе обладнання, воно дуже багато бере електроенергії. Нове, звичайно, ще більш енергоощадне.
Усі роботи проведені за кошти міського бюджету. До слова, у п'ятнадцятому ліцеї змін зазнала не лише їдальня. Тут суттєво оновили фоє на першому поверсі. Закупили меблі, які з'являться з дня на день. Ці вимушені ремонти в навчальних закладах Луцької громади тривають не перший рік. Аби персоналу та дітворі було комфортно, ремонтуються дахи, системи опалення, харчоблоки тощо.